Не можу не пропитати. Низка західних провідних ЗМІ зробила цілі статті про те, що одна з умов того самого плану Трампа з 28 ще пунктів містить такий пункт про нібито здачу частини території Донбасу. Мовляв, росіяни і так її захоплять, тому давайте якось погоджувати, яка все ж частина нашої Донецької області 100% буде закріплена за Російською Федерацією. І, власне, в цих статтях журналісти писали про те, що цю саму умову необхідно погоджувати з нашими українськими військовими, які боронять ці ділянки фронту, які своє здоров'я та життя поклали відповідно там. Наскільки, на вашу думку, взагалі можна говорити про якісь подібні територіальні поступки в нашому Донбасі? І, знову ж таки, повертаючись до погодження з військовими, у який спосіб це можна було б реалізувати, на вашу думку, пане Віталію?
Я не знаю, який спосіб це можна реалізувати. Ну, по-перше, скажімо, територіальна цілісність, вона закріплена в Конституції.
Так.
І для того, щоб якісь території, умовно, скажімо так, уступити, чи як можна сказати, це потрібно проводити референдум. Ну, це так, з такої, можливо, з юридичної точки зору. З військової точки зору, жоден військовий притомний своєї згоди на таку поступку не дасть. Чисто просто з прагматичних, скажімо, міркувань. Перше, те, що за цю територію гинули і воювали наші побратими. Інше те, що для ворога це буде плацдарм. Кожен військовий практично оцінює, що ворог на цьому не зупиниться. Ця війна може стати на паузу, але вона не буде закінчена назавжди. От. І якщо це дасть ворогові наблизитися до таких ключових міст, там ще Донбасу, якихось там, чи Харківщини, той самий Ізюм, там, який вже був в окупації, чи якийсь Павлоград, чи ще якісь інші невеличкі містечка, села, от, які потім будуть знищені, які будуть знаходитися до лінії бойового зіткнення значно ближче, то, ну, я не вважаю, це є правильним кроком обговорювати навіть таке, що уступити оці міста. Це ж Краматорськ, це Слов'янськ, це, ну, багато інших міст величезних, які так, зараз там багато повиїжджало людей, там не працює промисловість, от, але це наші міста, і там живуть наші українські люди. Можливо, вони розмовляють навіть не завжди українською, але це українські люди, які підтримують наших військових в тому числі.